Вона стала на захист країни заради сина та його майбутнього. 25-річна Анастасія Савка на псевдо Фенікс у війську була за снайперку. Через півтора року служби в боях на Запорізькому напрямку дівчина підірвалась на міні і втратила ногу, але не втратила бажання боротися і знову повернутися на фронт, аби довести справу до кінця. Захисниця каже, її найбільшою мотивацією та водночас підтримкою є 5-річний син Ярема. Історію незламного Фенікса, як розповість Оксана Ясницька.
Щось ображається на мене.
Ти чого засумувала?
Сумую,
А обняти мене?
І так щоразу, коли маленький Ярема навідує в лікарні маму. Вони обіймаються, грають в ігри і багато розмовляють, таким чином надолужуючи згаяне. Настя пригадує, коли вирішила йти у військо, залишити сина було найважче, а ще складніше пояснити йому, чому це необхідно.
Недавно він мені сказав, що для нього війна асоціюється, це, типу, що Україна для нього асоціюється з війною. Він мені каже: мама, я боюсь, коли виросту, їхати в Україну, бо я боюсь загинути. Я не хочу, щоб моя дитина в подальшому мала переймати цей момент, що йти на війну, а я її тут чекати.
Настя розповідає, що до Великої війни збиралася кидати роботу адміністраторки в автосервісі і йти на контракт. А вторгнення Росії лише пришвидшило події. Дівчина спершу потрапила в ТРО і пройшла навчання зі стрільби, а згодом стала снайперкою у складі 118-ї бригади. Разом з побратимами нищили ворога на Запорізькому напрямку. Саме там Настя і отримала поранення.
Я стою в воронку, а воронка замінована. І зразу по тілу від ніг такий ток, так в голову такий сильний був, дуже сильний імпульс. Я падаю, кричу, підбігає до мене командир, вдіває мені перший турнікет на одну ногу. Я адекватно розуміла, що в мене ампутація, типу, я тільки переживала цей момент, щоб не встигли, щоб вона не була високою.
Евакуація тривала зо 2 години. Увесь цей час Настя була у свідомості, хоча, каже, дуже хотіла її втратити через нестерпний біль. Весь час перевіряла, чи на місці її оберіг, подарунок від подруги, підвіска у вигляді фенікса. Саме такий позивний свого часу захисниця і обрала для себе.
Я взагалі дуже люблю ту птицю, типу, і якби вона символізує відродження. Типу, якось так в житті в мене так і складалося. Були якісь складні моменти, типу, якось, які завжди робили тебе сильнішою, відновлювали. І цей позивний якось так по факту і зв'язаний зі мною, тому що, незламність він для мене якось бачення таке, що от це мій птах.
Після поранення Насті таки ампутували ногу, але нижче коліна. Найбільше дівчина боялась розповісти про все мамі. Пригадує, покликала подруг, аби ті були поруч з мамою, коли вона по телефону зізнається їй, що втратила кінцівку.
Мама зразу, звичайно, почала дуже сильно плакати.
Але ну, дуже скоро ми її успокоїли, привели, ну, в норму, типу, ну, я почала жартувати, типу, що ну, типу, все нормально, у мене тепер буде педикюр, типу, в подарунок, ну, плюс одна нога, типу, <laughs> ну, почала, ну, типу, якось це все старатися, щоб це, що ну, розуміли, що я нормально сприймаю, що все ок.
А вже через місяць після поранення Настя сіла за кермо і вирушила в Запоріжжя, аби зробити сюрприз побратимам.
Вони там їх так теж так зробили, коротше, сказали їм, що вони збираються на якусь задачу. <laughs> Там все, типу, ті весь день готуються, збираються. <laughs> А тут я приходжу <laughs> на костилях і кажу, що збираємося, йдемо в посадку шукати мою ногу. <laughs> А вони на мене такі дивляться, боже мій. Ну.
Згодом Настя опинилася у Львові в центрі «Незламні», де їй сформували куксу і вже готують до протезування. Наразі дівчина займається із фізичним терапевтом. Фахівці кажуть, вона надзвичайно дисциплінована, вмотивована і впевнено йде до мети – якомога швидше стати на ноги.
Коли Анастасія перевелася до нас у відділення реабілітації, ми вже почали зовсім інше тренування на пневматичному протезі. Спершу ми пробували по 10 хвилин і зараз збільшили до півгодини. Так само вона проводить різні тренування для зміцнення як здорової кінцівки, так само для покращення амплітуди нашої ампутованої кінцівки.
Між численними заняттями Настя не забуває приділяти час сину, якого від початку війни виховують її батьки. І поки вона проходить реабілітацію, має час набутися з маленьким Яремою, бо після встановлення протезу снайперка мріє повернутись до побратимів.
Вернутися до свого життя, вернутися до, по-перше, своїх побратимів, щоб, ну, батьки, щоб всі мене бачили, ну, все нормально, все ок, ну, типу, я не втрачаю оптимізму, я не втрачаю там віри в себе.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.